По комнатке. Это сын тут живет, это я. А все разошлись. Они должники, позадолжались. Свет отключили.
Анна Бабенко показує кімнату в Марганецькому гуртожитку, в якій живе з сином. Без води, світла та газу родина три роки. Розповідає, їжу готує за допомогою газового балона. На приготування лише першої страви йде понад три години.
Жду, вот сейчас капусточку бросила.
За словами секретаря Марганецької міськради Анатолія Деркача, у квітні дві тисячі двадцять першого року через борги у майже двісті тисяч гривень будівлю відключили від комунікацій. Відтоді, каже Анна Бабенко, люди поступово виїжджали. Зараз тут вони єдині мешканці.
Мы оплачивали, я оплачивала все регулярно. Ну, мы как люди, пережитые войну и голод, и все. Мы привыкли все оплачивать вовремя. А с пенсии теперь, я же говорю, вот у нас уходит.
Жінка каже, взимку максимальна температура у кімнаті до трьох градусів тепла.
Ноль, и вот, вот, и вот так подымется, и все. Тут сосульки висели, капало нам на голову, мы мокрые спали, одетые спали. Три года даже не могли умыться. Налью кружечку водички согреть, холодно, замерзает вода.
По допомогу в пошуку нормального житла жінка каже, зверталася до Марганецького виконкому та відповіді не отримала. Секретар Марганецької міськради Анатолій Деркач пояснює, виконком пропонував жінці переїхати в інше житло, але вона відмовляється.
Їм ну, дозволили там пожити, бо е, на всі наші е, пропозиції, що ми можемо їй там в терцентр, пропонували жити в квартирі, яка не пропонували, але вона відмовляється. Відмовляється тому, що вона, е, ми їй казали, ти можеш жити, але потрібно сплачувати комунальні послуги. Вона це відмовляється, тобто вона ну, сказала, що мені не потрібні, я буду там набирати воду, ходити.
На початку листопада через холод в кімнаті жінка захворіла та потрапила в лікарню, а зараз разом з сином переїхали до орендованої квартири. Віктор Кочегін каже, за півроку заплатили дев'ять тисяч гривень.
Ни штор не было, ничего не было тут. Еле балкон закрыли. Вот.
Это уже без меня.
Только стенка была тут. Ну тут хоть условия есть, можно и в туалет сходить. А зимою в ведра ходим, потом ходим, выливаем, потому что уни- унитаз замерзает.
Найближчі півроку родина житиме в цій квартирі, але через брак коштів, каже Анна, ймовірно, повернуться до гуртожитку. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.